Стосовно журналістики, це зараз дуже популярна спеціальність, да, тому що S M M, блогінг, копірайтинг, рерайтинг, да, ми відходимо від тих старих шаблонів, лонгрідів, тобто від цих великих текстів, да, але журналістика зараз переформатовується, переходить в іншу, в, в інший формат, пардон за тавтологію. Да? І ми по цим всім новим методам ми навчаємо саме у нас на факультеті. Тому ми, чесно кажучи, запрошуємо журналістів до нас на факультет іноземних мов, медіа та психології. Будь ласка, приходьте, навчайтеся. У нас найкращі викладачі, у нас дуже багато а, різних заходів, спрямованих саме на розвиток soft skills, це і майстер-класи, це і круглі столи, і гостьові лекції. Тобто ми стараємося на якість для того, щоб дати якомога більше корисного нашим слухачам.
Ви не тільки відомий блогер, але ви і е, такий топ-менеджер, так? Тому що ви керуєте, керуєте процесами, керуєте людьми, керуєте різноманітними операціями. І ми якраз на факультеті готуємо майбутніх менеджерів для різних сфер, в тому числі і для сфери гостинності, для ресторанного бізнесу, для готельного бізнесу, для туризму. Яка ваша порада на майбутнім менеджерам, так? Якими ж рисами потрібно володіти для того, щоб е, ось бути успішними?
Дивіться, в першу чергу потрібно бути впевненим в собі. Е, ну, це перше, тому що якщо людина, мама сказала, прийди, да? Прийди, вчися, бо тобі треба корочка, все, це толку не буде. Но коли в чоловіка є азарт, і він прийшов, і він хоче, і він буде, то тільки, тільки так. Ну, от по-другому не буде. Коли людина не хоче і вона не впевнена, от навіть я вам скажу, от я йшла на операцію, я йшла, я розумію, обично після операції там, да, лежать, ви що, все, який? Сказали вставати, сказали.
Ви не тільки від
Світуля, ви вже стали брендом Одеси, ви вже жінка-бренд. Ми на факультеті іноземних мов, медіа і психології готуємо майбутніх фахівців і в сфері іноземних мов, і в сфері журналістики, і в сфері психології. І ми хочемо від вас поради, як студенти стати і зробити з себе бренд.
Ну, опять же, ми вертаємося до тої самої теми. В першу чергу потрібно бути впевненим в собі. Дивіться, в житті дуже багато є таких людей, які от бачать, що ви стаєте трошки успішно, вони вам ставлять, да, скажуть, ну на що тобі потрібно, там, да, там, давай, давай, все. Не надо, надо йти тільки вперед і саме, опять же, опять же, вірити в себе, вірити в себе. Я...
Ви не тільки відомий блогер, але ви і е, такий топ-менеджер, так? Тому що ви керуєте, керуєте процесами, керуєте людьми, керуєте різноманітними операціями. І ми якраз на факультеті готуємо майбутніх менеджерів для різних сфер, в тому числі і для сфери гостинності, для ресторанного бізнесу, для готельного бізнесу, для туризму. Яка ваша порада на майбутнім менеджерам, так? Якими ж рисами потрібно володіти для того, щоб е, ось бути успішними?
Дивіться, в першу чергу потрібно бути впевненим в собі.
Е, ну, це перше, тому що якщо людина, при- мама сказала, прийди, да? Прийди, вчися, бо тобі треба корочка, все, це толку не буде. Ну, коли в чоловіка є азарт, і він прийшов, і він хоче, і він буде, то тільки, тільки так. Ну, от по-другому не буде. Коли людина не хоче і вона не впевнена, от навіть я вам скажу, от я йшла на операцію, я йшла, я розумію, обично після операції там, да, лежать, ви що все, який? Сказали вставати, сказали вставати, та й встала. На другий день під клінікою танцювала. І що?
Тобто насамперед впевненість і віра в те, що робиш.
Головне, да, вот, е, саме головне, вірте, вірте і будьте впевнені в собі. Більше, ну, більше нічого. А потім все, як коли людина хоче і воно їй подобається, ну, більше, ну, ви знаєте, бачу цель, не бачу преград, от так і буде.
Так, ви все-таки менеджер життя, так, і менеджер по книгам, так?
Да.
Чи можна це поєднати?
Та все можна поєднати. Було б бажання, боже мій. <laughs> Ми все поєднаємо, да? <laughs>
Світуля, ви вже стали брендом Одеси, ви вже жінка-бренд. Ми на факультеті іноземних мов, медіа і психології готуємо майбутніх фахівців і в сфері іноземних мов, і в сфері журналістики, і в сфері психології. І ми хочемо від вас поради, як студенти стати і зробити з себе бренд.
Ну, опять же, ми вертаємося до тої самої теми. Е, В першу чергу потрібно бути впевненим в собі. Дивіться, в житті дуже багато є таких людей, які от бачать, що ви стаєте трошки успішно, вони вам ставлять, да, скажуть, ну на що воно тобі потрібно, там, да, там, давай, то давай. Все. Не надо, надо йти тільки вперед. І саме, опять же, опять же, вірити в себе, вірити в себе. Я ж кажу вам, що якщо я щось хочу, я, я це зроблю, і це буде так. І ви знаєте, ну я не знаю, ну я, я просто така людина, що <laughs> я не знаю, я, як ви правильно кажете, я бачу цель, не бачу, також треба остановитися. Ну це саме, саме головне, правда, поки людина не буде е, впевнена в собі, вона ну, нічого не буде, не буде нічого.
Ну, ви знаєте, ми раніше бачили вас на вашому робочому місці, а зараз ми бачимо вас на івентах, на святах на різних. Да? Ми бачимо, що вас запрошують, тому що е, ну, це дуже приємно, тому що у вас є частка ось цієї одеської душі, ось цієї е, гостинності, да? І ви бренд Одеси.
Ну, тому що, дивіться, я вам розкажу, я обична проста сільська дівчина, да? Без всякого там пафосу, без всяких цих, обична я. Я, допустим, е, що маю, то несу, правда. І, напевно, це подобається людям, понімаєте, да, да.
Це відчувається.
І я весела, я що музика грає, вже хоч, хоч не хоч, воно все тако танцює, ти вже йдеш у двіж, вже все.
<laughs>
Я, да, я, я дуже все, і по-перше, я ціную і люблю життя. Я ціную кожну секунду цього життя. І тому, ви знаєте, да, мене запрошують дійсно де багато, і я, я горжусь тим, що мене запрошують, і запрошують такі, ну, різні люди. Я ж, опять же кажу, у нас нема ділення. Для мене не важливо, от я вже скільки раз розказувала, навіть не треба ділення робити. У нас є люди, які беруть там два-три кілограма чорної, а є люди, які беруть кілограм брюшок, сто п'ятдесят гривень, там дай тисячу сто доларів. І в мене є один клієнт, який приходить так по щучку, він: "Світуль, ну давай", кажу, дивіться, бо ви не ображайтеся.
Неважливо, що ви берете. Людина бере, хай вона хоч, не знаю, хоч на п'ятдесят гривень, да, вона щось візьме, але вона людина. Не надо, дивіться, ніколи нікого ділити людей. Не ставити, що якщо ти маєш чуть-чуть більше грошей, то ти чимось лучший. Ніколи в житті. Ви знаєте, життя така штука, що сьогодні ти директор, а завтра ти непонятно де будеш. Але, ви знаєте, я хочу з гордістю сказати, я починала з дуже всього. І зі мною люди як здоровались, так і здороваються. Для мене нема такого, що я торгую зараз ікрою, то я торгувала тюлькою, і я собі вділа корону. Ні в коїм житті. Я обична, проста людина. І, напевно, це людям і нравиться, що я що маю танцювати, то утром встала, там умилась, не умилась, я можу не розчесана піти. Ну це воно є, я щоб обманювати людей, що я розчесалась. Слухайте, красива та й гарна собі жінка, взяла та й пішла.
Клас. Світлана, я заступник декана факультету іноземних мов, медіа і психології. Саме з точки зору психології, не просто психології, а і життя сьогодення нашого непростого, мене цікавить питання для себе. Я думаю, що воно буде цікаве всім, хто буде дивитися це відео. Як боротися з, з вигоранням? Як боротися з негативними станами? Таке буває часто в житті. От конкретно лайфхаки, як себе приводити в ресурс?
В першу чергу, у мене взагалі, коли я вже розумію, що ти батареєчка трошки сідає, я дзвоню Лесі, кажу: "Лесі, що ми їдемо на два дня. Ми їдемо там в Яремчу, може бути, да? Поїзд, в Буковелі, вот это колесо, да? Оце все це адреналін. По-перше, коли це ми не уїжджаємо, коли ми вдома, е, якщо я утром просипаюсь, да, воно такий трошки буває дискомфорт, ми розуміємо, що, ну, хочете, не хочете, должна себе якось е, понімати, що тобі треба йти і три робити. А ні, ти сідай. Холодний душ – це одне однозначно. Потім я собі розумію, я щось, знаєте, коли геть тако тяжко, я вспоминаю такі моменти, що вони в мене дуже-дуже були приємні. Я, знаєте, якось сама себе, ну, внушаю, що, понімаєш, Свята, ну от ти сидиш, хорошо, ти з таким плохим настроєнням, випила холодної ти водички, пішла ти в холодний душ, да, там, вийшла ти на двір до собачок. Але ти розумієш, що тобі треба йти і просто йти і улибатися. Ти просто присіла, встала і пішла. Ну, я не знаю, от я, допустим, собі це переборюю. Переборю, тому що я розумію, що якщо я піду з плохим настроєм, це, це лучше нікуди не виходити йти, бо це буде, це все буде, знаєте, йти наперекосяк. Ну, це вже перевірено і доказано. І ще раз кажу, саме головне, е, якщо вам дуже геть тако грустно, собі присіла і, знаєте, і думаєте, от у мене було так і так і так, да? А воно ж було хорошо, а зараз воно так. Ну, я себе переборю от такими путями. А взагалі, якщо вже геть тако ти розумієш, що вже все, ми їдемо там в Яремче, ми їдемо в Буковель, да, ми, мені дуже важливо, от, стоїш ти возле річки, возле, це дуже для мене важливо, чесно. Проточна вода, навіть не треба, хорошо, не треба далеко їхати. Просто поїхати навіть до моря, до лиману, де проточна вода, чесно, вода дуже забирає все. Це вже дуже правильно. Хорошо, ми нікуди не їдемо, ми просто відкрили на кухні кран, постояли коло нього. І ви знаєте, от у мене були такі моменти, що от виходиш, да, і такий цей. Я от на кухні включила кран собі, ну там ти миєш руки, да, і ти собі всі ті мислі уходять у тебе, просто вони уходять.
Ну, і поки що ми себе, опять же, не настроїмо, ну, нас ніхто, нас ніхто настроєння ніколи в житті не підніме. Якщо я похмура, то я і буду похмура, і мені його, ну, вряд ли хто підніме. Поки сама себе не настроїш.
Ви сьогодні б- побачили наш прекрасний міжнародний гуманітарний університет, побачили наші всі локації спеціальні. Скажіть, будь ласка, от ви б вступили би? І як взагалі вам наш заклад і ваші емоції від нас?
Вступила. Ну, е, по-перше, я була в захваті, ко- як зустріли, це, це немаловажно. Немаловажно, коли тебе зустрічають з посмішкою. Не- е, дуже, ви знаєте, у вас дуже багато м, е, спеціальностей, про які люди, напевно, не знають. Я, ну, у вас є і е, бюджет, і контракт, да, є таке, таке, да.
Так, так, дві форми.
Просто дивіться, багато людей не знають, і може багато людей щось лякає. Вони чують університет, да, і вони думають, що ой, що щось там страшне. Дівчатка, нічого страшного в цьому житті не буває. Надо йти, пробувати, тому що поки ви не попробуєте, правильно, я думаю, що все у всіх вийде. Саме головне, йдіть впевнені, що я хочу, я буду. Ну, ну так ж все, по-другому не буде. Ви прийшли, улибнулись так, ручку поклали, кажуть, а я хочу. А вам кажуть, ну хорошо, буде. А, а?
Да, в цьому житті все доступно, було б тільки бажання.
Да. Особливо на актера, да? А!
Ви вже жінка-бренд.
Я обична проста людина. Після сорока років життя тільки починається. Ніколи не пізно поступити, навчатися, родити, вийти замуж, розвестися. Якщо я щось хочу, я, я це зроблю. І це буде так. У нас є люди, які беруть там два-три кілограма чорної, а є люди, які беруть кілограм брюшок. Ти просто присіла, встала і пішла. Ви знаєте, воно все йде своїм чередом. От мислі матеріальні. От воно є сьогодні, є зараз, в цю секунду.